В цьому році воєнному, як і в минулому році, у нас було не З Н О, а Ен М Т – Національний мультипредметний тест. Щоб зрозуміти, яким шляхом чи яким кроком ми йдемо, ми повинні розуміти, як було в минулому році. В минулому році було обов'язково три предмети – українська мова, історія і математика. Це три предмети були обов'язкові. Решта предметів в залежності від спеціальності, які обирав абітурієнт. В цьому році, на відміну від минулого року, два обов'язкових предмети. І цим самим трішечки шокували майбутніх абітурієнтів. Це українська мова і математика. Це два предмети, які були обов'язкові. Але сьогодні я вам надам інформацію за результатами чотирьох предметів, тому що абітурієнти чи випускники після того, як їм сказали, у вас обов'язковість українська мова і математика, ви можете обрати інші предмети для того, щоб вступити у вуз, ну, в З В О, заклад вищої освіти. Добре, сказали вони. І, як правило, складали екзамени два необов'язкових предмети, але учні, випускники Кіровоградської області здавали два екзамени, які були знов-таки не обов'язкові, але найбільша аудиторія, які складали ці екзамени, це історія України і це англійська мова. Тому ми сьогодні з вами будемо говорити про ці чотири предмети. Де Кіровоградщина в цих чотирьох предметах в Україні і в цих чотирьох предметах на п'ятірку найкращих і п'ятірку найгірших. Добре? Скажемо, і середній бал. Всі пам'ятають, що у нас існує бали від нуля до двохсот. Зразу хочу сказати, в цьому році у нас було двісті бальників, п'ятдесят сім двісті бальників. Із цих п'ятдесят сім двісті бальників проживає в шістнадцяти територіальних, територіальних одиниць. Тобто сорок дев'ять О Т Г у нас із шістнадцяти проживають там, хто склав, склав хоча б один раз двісті балів. Це зрозуміло. На відміну від минулого року, у нас було більше ста п'ятдесяти випускників, хто склав на двісті балів. І це була двадцять одна територіальна одиниця. На п'ять менше, зрозуміло. Ми сьогодні з вами не обговорюємо предмети, які, на думку багатьох, були складнішими, ніж в минулому році. У нас інша з вами функція. Наша функція донести, довести всім, розказати, яка ситуація. І так, починаємо від України. Загальний рейтинг, якщо ми візьмемо чотири предмети, значить ми сьогодні з вами говоримо про чотири предмети. Українська мова, історія України, англійська мова, математика. Із цих чотирьох предметів два обов'язкових, два необов'язкових. Але для того, щоб зрозуміти якість освіти учнів Кіровоградської області, ми взяли за основу чотири предмети. Запам'ятали. Якщо в цілому, це не ми робили, це інститут післядипломної педагогічної освіти імені Сухомлинського, це робив вони, виокремлювали. Так от ми візьмемо за основу двадцять п'ять територій Кіровоградської області, двадцять п'ять областей, в тому числі місто Київ, наших двадцять п'ять. Якщо ми візьмемо чотири предмети, Кіровоградська область на двадцять другому місці. Середній бал сто сорок один сімнадцять, сто сорок один кома сімнадцять. Це двадцять друге місце. Сюди входить математика, українська мова, історія України, англійська мова. Запам'ятовували. Тепер ви мене спитаєте, а тепер давайте виокремлювати, на якому місці той чи інший предмет. І ми будемо зрозуміти, той чи інший предмет, як викладається у нас в Кіровоградській області. Ну, наприклад, це загальнодержавний рейтинг, загальнодержавний. Українська мова. двадцять друге місце. сто сорок вісім і вісім балів. Це від нуля до двохсот, ви зрозуміли. сто сорок вісім і вісім. Історія України дев'ятнадцяте. Трішечки краще. дев'ятнадцята історія України. Краще, ніж українська мова. Тобто історію вчать трішечки краще у нас. Е, математика двадцять третє. Англійська мова дванадцяте. Це говорить про що? Про самомотивання випускників знання англійської мови. Ми займаємо дванадцяте рейтинг із двадцяти п'яти. Так, тепер ми беремо цікаво, а що відбувається у нас в області? Ми беремо всі сорок дев'ять територіальних одиниць. Чому? Тому що у нас ен ем те, як і зе ен о, вони включаються ці оцінки в атестат. Зрозуміло, да? Якщо атестат є, ти, навіть якщо ти після одинадцятого нікуди не йдеш, в тебе все рівно повинен бути, ну, зараз атестат називається свідоцтво про закінчення, про за, про загальну, про закінчення загальної середньої освіти. І будь-куди ти хочеш поступати чи працювати, в тебе все рівно повинно бути. А чому? Тому що загальна середня освіта в Україні обов'язкова. Все. Все зрозуміло, чому потрібен був цей атестат. Тобто всі діти, тепер всі без виключення, я математик, чи я астроном, чи я фізик, чи я дуже гарна пис-, е, поетеса, все рівно я складаю математику. І все рівно я складаю українську мову. Тобто, знов-таки, ми беремо чотири предмети, два обов'язкових, пам'ятайте, і чотири необов'язкових. На першому місці, ну це інститут наш писав, Кіровоградська обласна державна адміністрація. <laughs> Що малось на увазі? Малось на увазі наші чотири заклади, які підпорядковані департаменту. Це е, школа, санаторна школа Світловодська номер два, це три заклади. Це школа спортивного ліцею, який знаходиться в Пантаївці, і, звичайно, це так би названа школа Короткова. Оці три заклади, які взяли, які на перш, по кількості балів, вони займають перше місце в області, ну, на, зі всіх чотирьох предметів. Звичайно, за рахунок школи Короткова. І ви, якщо читали уважно, я думаю, що ви читаєте, і вам це цікаво, то із чотирьох тисяч п'ятисот майже шкіл України школа Короткова займає сто третє місце. Але, але це загальний рейтинг по всім предметам.
Е, наскільки я пам'ятаю, у нас плюс-мінус з фізики школа Короткова займає двадцять восьме місце. З фізики. А чому? Тому що класні, класні викладачі, два класних викладача, Денис Денисов і Буряк. Вони дуже класні викладачі, вони мають переможця Олімпіад з фізики в Україні на першому місці. Тому рейтинг такий є. І поїхали. Кіровоградська область. У мене зараз нема загального, загального... А, є загальне, перепрошую. У мене є загальне від нуля до двохсот. Кіровоградська область. Перше місце я вже сказала. Кіровоградська обласна військова адміністрація, наші заклади. Це три наших заклади, які дали най, найкращий результат. З... Ні, загально все-таки в мене нема. Це українська мова, математика, зараз історія України не порахували. Ні. Тобто ми, у мене є від нуля до двохсот, але в мене немає чотири предмети разом, як Україна. Зрозуміли? Ми на початку з вами працювали, що у нас двадцять друге місце, чотири предмети. Зараз чотири предмети, але окремо, якщо ви не проти. Поїхали. Друге місце – Олександрійська міська рада, українська мова, нагадую. Третє місце – Голованівська селищна громада. Четверте місце – Знам'янська міська громада. І п'яте місце – Аджамська міська громада. Це п'ять найкращих середній бал результату ен ем те з української мови. Заклади області, три заклади області, перше місце, потім Олександрія, Голованівськ, Знам'янка і Аджамка. Середній бал. Зараз дуже багато можна говорити, а що там в Аджамці десять осіб, а середні порахували, тоді вони, я перепрошую, не математик, вилізли попереду. Ну, а тепер казати найгірші п'ять.
Давай, <laughs> найгірші.
П'ять знизу. От п'ять знизу. На останньому місці, з останнього міста підемо, да? Велика Андрусівська сільська громада. Ну, це і по нашим рейтингам вона одна, одна із гірших. Друга знизу. Піщана-Брідська сільська громада. Це рівень знань з української мови. Ребята, якщо кажуть, у нас нема вчителів англійської мови в якомусь там селі, це зрозуміло, це українська мова. В будь-якому сільському населенні в школах є вчителі української мови. Тепер питання до вчителів. Як же ви вчите, що у вас такий рейтинг? Велика Андрусівка знизу, Піщаний Брід друга знизу, Нова Пражська селищна третя знизу, Устинівська селищна четверта і Гурівська, моя любима, найдорожчий учень в Гурівській територіальній, найдорожчий. Розумієте, да? Який рівень освіти? Гурівська сільська громада. Це п'ять найгірших українська мова. Поїхали далі. Математика.
Так, перших п'ять. Кіровоградська обласна державна адміністрація, наші заклади сто сорок вісім. сто сорок вісім – це перше місце. Це теж невисоке місце. Це із двохсот сто сорок вісім – це перше місце. Друге місце – математика, Знам'янка. Третє – Ганівка. Четверте – Олександрія. І п'яте – Кропивницький. Це п'ять найкращих математиків області. О Т Г. Обласні заклади Знам'янка, Ганівка, Олександрія, Кропивницький. Математика. П'ять найгірших. Шановні колеги, у нас із п'яти найгірших два територіальні громади, в яких навіть нема сто. А якщо нема сто, ти не можеш вступити в будь-який заклад вищої освіти. Два, дев'яносто один і двадцять п'ять. Гладоси. Математика дев'яносто один, двадцять п'ять. Ви ж уявіть собі, це ж всі здавали математику. Хто знає, хто не знає, всі здавали. Такий середній бал. Гладоси на два, на сорок дев'ятому місці, на сорок восьмому місці. Устинівка дев'яносто один і вісім вісім. Нема сто балів навіть. Кетрисанівка сто три бали, середній. Первозванівка сто сім балів. І п'яте кінцеве Рівненська сільська громада сто вісім балів. Це п'ять найгірших територіальних громад, які здали середній бал з математики. Історія України. Знов таки, заклади області, три заклади області на першому місці, середній бал сто п'ятдесят три двадцять сім. сто п'ятдесят три цілих двадцять сім сотих. Далі, історія України. На другому місці Голованівська селищна рада. Ви бачите, Голованівську вже вдруге в п'ятірку краще входить. Це знову потрібно висновки робити про знання вчителів, самомотивання учнів і як вчителі працюють. На третьому місці Знам'янка, знову Знам'янка. Четверте місце Завалля. Четверте місце з історії України Завалівська селищна громада. І п'яте місце Новоукраїнка з історії України. Це п'ять найкращих. Тепер цікаво, хто ж не знає історію України найгірші? Ну, слава Богу, хоч сто балів є. Гладоси найгірші, сорок дев'яте місце. Катеринівка, сто тридцять два, Катеринівка. Піщаний Брід, третє знизу. Велика Андрусівка, четверте знизу. І Устинівка, п'яте знизу. Якщо ви уважно слухаєте, і я впевнена, ви записуєте, ви бачите, що деякі територіальні громади в гірших повторюються декілька разів з предметів. Тобто це не просто, у нас все класно, тільки математика гірша. Чи у нас все класно, тільки українська мова, ви бачите, да? Тобто відсутня чітка система надання знань у вміння навичках учнів. Записали, да? Це історія України. Поїхали далі. Англійська мова.
Кіровоградська обласна державна адміністрація на першому наші три заклади сто п'ятдесят дев'ять балів, середній бал сто п'ятдесят дев'ять балів. А ми пам'ятаємо, що Кіровоградська область займає дванадцяте місце в Україні з англійської мови. Так, ну поїхали, сто п'ятдесят дев'ять. Я чому кажу? Тому що, щоб ми розуміли, де останнє місце. Так, найкраще. На першому місці адміністрація, на другому Новоархангельськ, англійська мова, Новоархангельськ. Третє Кропивницький. Четверте Олександрія і п'ятий Світловодськ. Тобто в п'яті міста, в п'яті, п'ять перших місць це три міста обласного підпорядкування. Кропивницький, Олександрія, Знам'янка. Трішечки випала, ой, Знам'янка. Олександрія, Світловодськ, Кропивницький, випала Знам'янка. Це найкращі п'ятірка знань з англійської мови. Найгірші знання з англійської мови. Вільшанка на останньому місці. Побузька селищна громада, сорок восьме місце. Маловиськівська міська громада, місто. Говорить про те, що недостатньо вчителів англійської мови. Тепер ми будемо робити висновки. Хто вчить, як вчить, яким чином. Війна у всіх, я перепрошую, однакова. Повітряна тривога, мені говорять, повітряна тривоги було багато. Повітряна тривога у всіх однакова, Кіровоградська область, всі однакова. А вже інше питання, хто офлайн, хто онлайн, це вже інше питання, в залежності від того, як вони хочуть працювати. Добровеличківка, це я п'ять найгірших говорю, найгірших з англійської мови. Добровеличківка і Смоліна. Це п'ять громад, які найгірші з англійської мови. Все. Колеги, все. Будь ласка, питання.
А там, де найгірші, е, усі, усі, окрім глудосів, там, де математика, перейшли сто, сто балів, так?
Угу. Да, всі перейшли. Тобто єдине предмет математика, де дві громади не дійшли в середньому, ну хтось із них дійшов, звичайно, математики, не дійшов сто балів.
Служба якості оцінювання освіти <clears throat> якимсь чином коментуватиме ці цифри, чи якісь дії вчинятиме відносно керівників цих закладів, чи...
Вони не мають права це робити.
Ага. А хто має право?
Робити? А яким чином Державна служба якості і їх вертикаль впливає на кадровий потенціал тої чи іншої громади? Вони можуть в, під час, ні, під час воєнного стану служба якості не має права, які ми ліцензування, перевіряти заклади освіти.
Ну, наприклад, позбавити премії чи замінити завдання.
Тобто зараз це неможливо.
А цим можна пояснити такі плачевні результати в Глодосах, Устинівці і Звичайно,
В першу чергу, в першу чергу потрібно зрозуміти про те, що як вони вчились, і я думаю, що моя думка, і звичайно, ми це не просто до вас підійшли, ми акцентуємо увагу, ми будемо обов'язково аналізувати, як ми аналізуємо свої заклади освіти. Наприклад, от школа Світловодська номер два, заклад обласного підпорядкування, тільки три особи складала. Ну там в інтернатах можливо не всім складати, там дозволяється не всім складати. Тому може і показник, але звичайно ми розуміємо, що це за рахунок школи Короткова перше місце по кількості знань. Але я хочу сказати, ті часи, коли приїжджає, наприклад, двісті осіб в школу, потрібно набирати сто, вже давно минули. Вони набирають сто двадцять три особи, сто двадцять три особи і приїхали в школу Короткову. Там майже нема з кого вибирати. Тим не менше, така система в цій школі, що дає можливість виявити таланти і розвивати таланти, інтелектуальні таланти у тої чи іншої дитини. І це головне для нас. Школа це робить. Якщо б ці школи це робили, розвивали таланти, а не займалась лише давайте цьому медаль золоту, а тому срібну. Я перепрошую, колеги. Я зараз, ви знаєте, моє ставлення до золотих і срібних медалей. Це не є показник правди.
Слухайте, ну просто цікаво, які висновки будуть після таких, ну, комусь має бути соромно, чи я не знаю, що там.
В минулому році, після минулого року, я виступала безпосередньо на апаратній нараді, слухали всі голови територіальних громад. Ми особисто кожному голові, всім сорок дев'ять територіальним громадам написали листи, не просто листи, ми інформували, в якому, де, в якому ви місці. Я думаю, що якщо б голови були зацікавлені в тому, що потрібна якість освіти, а не все, бо йде війна, яка там освіта, йде війна, то, мабуть, би по-іншому було б, по-іншому були б результати.